Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Сила його надзвичайно велика. Вогонь буває добрим, і його використовують для тепла і приготування їжі. Але вогонь може бути злим і страшним. Він може знищити все довкола, він нікого не жаліє. Давайте розглянемо ілюстрації і поміркуємо, де вогонь добрий, а де злий. Вогонь допомагає зігрітися. Як ви гадаєте, він добрий? Так, молодці. А вогонь знищує домівку. Вірно, це вогонь злий. А вогонь у лампі? Так, це добрий вогонь. Вогонь, який готує їжу. Це добрий вогонь. А вогонь, який спалює ліс? Це злий вогонь. А вогонь у свічці. Так, це добрий вогонь. Малята, ми сьогодні говорили про небезпеку від вогню. І якщо ви десь побачили пожежу, то обов'язково скажіть дорослим або телефонуйте на номер 101. Малята, я пропоную вам на згадку про наше заняття зробити добрий вогонь із пластиліну. Але спочатку підготуємо наші ручки. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Давайте ще раз. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, пластилін червоного, коричневого кольору, стека, дощечка і серветки. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Беремо коричневий пластилін і відрізаємо пару шматочків. Ось так. Починаємо скочувати. Це у нас хворост.
Беремо червоний пластилін і робимо декілька. Ось так. Це буде наш вогонь. І розкочуємо. Тепер будемо викладати. Беремо наш хворост. Ось так. І тепер будемо вкладати наш вогонь. Ось такий добрий вогонь вийшов у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!